Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас сонячна погода і вирішив докупити ю ес бі-плиту, мінвату і дошивати наш гараж, доводити до кінця те, що ми плануємо тут зробити. Як ви бачите, ми підшивали потолок, ставили мінвату. Тут у нас залишилося пару плит положити. Докупили тільки що ю ес бі-плиту, докупили ще п'ять рулонів мінвати, но його, ну, я думаю, що недостатньо буде. І будемо доробляти наш другий поверх. Спочатку положимо ю ес бі-плиту, яка нам не, не вистачає до кінця. І будемо доробляти наш другий поверх. Ось так ми положили нашу мінвату. Тут нам залишається ще положити. Зараз тут дошиємо ю ес бі-плиту, також положимо мінвату і тоді будемо вже встановлювати підлогу. Тобто докупимо ще рейки двадцять п'ятку або двадцятку, положимо, зробимо менші ряди і вже тоді поверху положимо ю ес бі-плиту. Зараз, незважаючи навіть на дворі дуже плюсова температура, дуже тепло, але, чесно вам скажу, зараз ось схожу на даху гаража і тут така помірна температура завдяки тому, що е, положена мінвата і вона не дає, тобто так як термоізоляція, не дає нагрітися другому поверху. Плануємо встановити кімнату. Будуть приїжджати до нас клієнти. Поставимо стіл, кавовий апарат для того, щоб е, присісти, поговорити, розрахуватися, підготовити всі документи і відправити людей вже по місцю проживання. Тут в нас буде дві стіни. Одна ось тут, одна ось тут. І на ось цей весь квадрат ми плануємо натягнути натяжний потолок. А ось тут на низу ми поставимо підйомник. Підйомник для того, щоб теж кожна людина, яка приїжджає, можна би було підняти автомобіль і показати все, що знаходиться в нас знизу. Або устранити будь-які неполадки. Ось такі сходи ми гарні зробили. Е, такі сходи ми побачили в Нідерландах. Вони не займають багато місця. Майже зроблені на триста шістдесят градусів. Ось зараз будемо все це доставляти. Також в неділю плануємо поїздку. Поїздку в Нідерланди. Кого цікавлять автомобіль, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Дякую всім за відео. Також в наявності є Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятий рік сірого кольору. Кого цікавить, телефонуйте, вартість п'ятнадцять вісімсот євро. Дякую за відео, до побачення.